Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха, стане миттю білим пухом. Що це, малята? Здогадались? Так, це кульбаби. І я пропоную вам сьогодні помилуватися цією квіткою, а ще дізнатися дещо цікаве про неї. Ви знаєте, що у світі налічується понад 2000 видів кульбабок, а 13 травня святкують як Всесвітній день кульбаб. З квіток кульбаби виготовляють варення, а коріння містить такі речовини, з яких виготовляють гуму. А ще назва походить від старослов'янського слова, яке означає загинання. Недаремно з неї плетуть такі міцні віночки. За кульбабами можна звіряти годинник. Вони розкриваються о 6 ранку і закриваються о 3 годині дня. А ще кульбабка має багато вітамінів і корисних речовин. У давнину її вважали символом сонця. Помилуємося цією квіточкою.